Фейсбук рясніє всякими дописами, в основному дилетантськими, іноді аж безглуздими, на тему відключення електроенергії в місті та й в усій громаді. Дехто додумався до того, що пише, ніби міський голова Олександр Панюта визначив категорію людей, поділив їх на, так би мовити, білих і чорних, так вони кажуть, і регулює електропостачання. Тому дам, тому не дам. Розуміємо, що ситуація зі світлом важка, нерви не витримують. Але ж таку нісенітницю ну не варто викладати на загал. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, знаючи про це, на оперативному штабі 20 січня, крім іншого, спеціально на наше прохання ще раз прокоментував ситуацію із відключеннями. 19 січня відбулося засідання оперативного штабу області, сказав він, де керівник обласної служби ДТЕК Віталій Шайда повідомив, що ситуація на Київщині стабілізується. Почали відключення згідно графіків, коли 4 години є світло, 4 немає.
З сьогоднішнього дня ДТЕК буде все робити для того, щоб перейти на режим 4 на 4. Додатково на нічний час є порозуміння з Києвом, і та компанія, яка управляє системою в Києві, погодила 100 МВт передавати щоночі на Київську область. Це станом на сьогодні. І ми сьогодні побачили нічний час, трошки більше було, ну, будемо так говорити, живлення практично у всіх, ну, жителів, будемо так говорити, нашої громади та в цілому області.
Ми пішли на те, щоб відмовитись від гарантованого постачання двох об'єктів критичної інфраструктури. Це не вплине на життєдіяльність міста і громади, продовжив Олександр Панюта. Були дзвінки на кшталт, щоб було справедливо, то одним рубільником відключайте усіх. Так не буде. Технічно це неможливо зробити.
Ми, міська влада, стараємося скільки можна комунікувати з нашими представниками ДТЕК в громаді, і де виникають аварійні ситуації, співпрацюємо, допомагаємо, підтримуємо і вирішуємо для того, щоб зняти хоча б відключення аварійне. Все інше, графік затверджений ДТЕК і затверджений Києві військовою адміністрацією, він виконується, і ми втручатись не можемо в ті графіки. Єдине, що Є ряд об'єктів критичної інфраструктури, які ми просимо все-таки знаходити можливість не відключати. Це лікарня, це об'єкт очистки води по вулиці 97-ї стрілецької дивізії, об'єкт очистки води по вулиці Стадіонній і очисні споруди по вулиці Шевченка. Все інше графіково.
Служба 102 повідомляє про 103 заяви та повідомлення, які надійшли у поліцію від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них аж 10 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Кагарлику сталися два підпали будинків. Встановлено, що це вчинив 18-літній зловмисник. Наразі він перебуває у психоневрологічному закладі в Глевасі, де проходить психіатричну експертизу і обстеження. Ведеться досудове розслідування. У населених пунктах Ржищівської громади поліція зафіксувала 3 випадки смертей природним шляхом, без ознак насильницької смерті, але в історію вплелося надмірне вживання алкоголю. У Слободі громадянина патрульні виявили наркотичну речовину, схожу на канабіс, яку і вилучено. Полісмени склали 38 адміністративних протоколів, у тім числі 3 щодо кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння. І наслідок традиційний – залізні коні доправлені на штрафмайданчик у Миронівку, а суд вирішуватиме вердикт щодо провини порушників. До адміністративних порушень відноситься також дрібне хуліганство, факти якого зафіксувала поліція, і насильство в сім'ї. Інна Калієвська зауважила, що в окремих родинах домашнє насильство реєструється стільки разів, що стосовно винуватців порушуватимуть вже кримінальні справи. Працюють додаткові піші патрулі поліції, зокрема о 18-й годині.